Чому українці менше донатять і менше допомагають?
Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Но от на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав, все показував. Знаєш, що я потім получив? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був Forbes, обкладинка журнала Times, The New York Times, B B C, C N N, похер. Всі, толпа українців зібралась, поняв, місцевих, які керували якимось волонтерським движенням там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув, думаю, та нафіг воно надо, поняв, мені за це ще нервничать, переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще й звіти показував, ще й свої бабки докладав, а ти ще винний. Тобто самі українці знищили культуру донатити і допомагати, бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да, але дев'яносто відсотків нема за що. Просто людей машинально в одну м'ясорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк, де наклеп, наклеп, де не наклеп. Бо так і буде.